Собор – це пам'ятка архітектури одинадцятого століття, автентична пам'ятка. Вона занесена до списку всемірної спадщини ЮНЕСКО номер один від держави. Вона знаходиться не тільки під е, захистом нашої держави, вона знаходиться під захистом всього світу. Це надбання всього світу. І сьогодні ночі під час очередної атаки ворога вибуховою хвилею було пошкоджено карнизи і тинк на е, фасаді. Тобто за час війни це перша така ситуація по Софії, хоча неоднократно ми знаходили і залишки шахедів, і по іншим об'єктам у нас були результати ворожих атак, але іменно такий урон пошкодження наших пам'яток – це вперше. Останнім часом, ну це вже немає інформації, шахеди дуже близько прижимаються до землі, і як шуткує наша, ну шуткує, каже наша охорона, що інколи вони чуть ли не касаються е, хрестів на дзвіниці, та сімдесят шість метрів від е, денної поверхні. Е, на даний момент фахівцями заповідника проводиться обстеження наших інших пам'яток і буде залучено профільний інститут, який зробить інструментальне обстеження, бо собор – це дуже така хрупка споруда, і тисячі років, це як така людина в віці. Візуально виглядає гарно, а всередині може бути питання. Тож ми працюємо, ми робимо свою роботу.